Зелену зону біля своїх будинків захищають мешканці багатоповерхівок за адресами Годинки вісім та Достоєвського два в Ужгороді. На цій земельній ділянці хочуть розпочати зведення житлової споруди. Люди бідкаються, якщо побудують поверхівку, у них не залишиться місця для відпочинку.
Где э, детям гулять? С колясками пройти негде, с машиной проехать негде, на велосипеде проехать негде, э, мусорки кругом.
Сонце закрито буде, воно сходить якраз напроти дома нового, який построять, вот, соответственно, там ніякого світла не буде.
Рабочий сказал мне, которые брали здесь анализы грунта, у нас плавающий грунт. Это, представьте себе, многоэтажку построить, сваи будут забивать, рухнут наши дома. Это мне рабочий лично сказал.
Земельну ділянку площею п'ять соток продали з аукціону ще у дві тисячі п'ятому році. Тоді за одну сотку ужгородець заплатив по сім із половиною тисяч доларів. Згодом перепродав ділянку своїм друзям. Тепер нові власники готуються до будівництва п'ятиповерхівки. Для цього зібрали всі необхідні документи. Проект організації будівництва, ордер на земляні роботи, погоджений зі всіма інстанціями, декларацію на початок будівельно-монтажних робіт та експертизу проекту.
В первинному проєкті тут було розроблено проєкт, проєктна кошторисна документація на дев'ятиповерховий будинок на два під'їзди. І ця документація була повністю захищена згідно законодавчої бази. На сьогоднішній день той проєкт відхилений як дуже дорогий, і нові власники прийняли рішення будувати п'ятиповерховий будинок, що не суперечить ні одному законодавчому акту і ні одним вимогам Д Б Н.
На жаль, закон на стороні забудовників, тому що у них вже виготовлені державні акти на право власності. Д Б К дало їм дозвіл на будівництво.
Мешканці багатоповерхівок на вулицях Достоєвського та Годинки зауважують, будівництво тут неможливе, адже ця територія є зеленою зоною. Утім, за словами забудовників, згідно з документами, земля має інший статус.
В документації ця територія, яка продавалася з аукціонів, є пустир, в якому чагарник росте.
Це прибудинкова територія у генеральному плані міста. Це завжди була зелена зона, на якій відпочивали мешканці. Там були лавиці, там гралися дітки, навіть пісочниця свого часу була. Пустиря там ніколи не було.
Мешканці будинків почали збирати підписи, щоб завадити будівництво. Також вони звернулися до прокуратури та хочуть подати позов до суду. Депутати ж вважають, що конфлікт треба вирішувати мирно.
Міська влада повинна би відшукати іншу земельну ділянку, аналогічну цій земельній ділянці, щоб врахувати інтереси і забудовників, тому що дійсно вони понесли певні витрати, проектуючи цей будиночок і таке, і так, і так далі.
Аби вирішити проблему, представники земельної комісії запрошують усі сторони конфлікту до діалогу в четвер, дванадцятого вересня, о другій годині по обіді в малому залі Ужгородської міської ради.